Серпень зустрів волинян теплою та сонячною погодою. Перші дні останнього місяця літа температура повітря в області сягатиме від 22 до 27 градусів тепла. Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» синоптикиня Волинського гідрометцентру Надія Голя, нині очікують на вплив антициклону, завдяки якому погода буде комфортною та без опадів. Температура повітря подекуди сягатиме до 32 градусів тепла. Втім, спека буде недовгою. Далі ж почне холодати та навіть очікуються дощі.
Ми чекаємо на 7 на день, місцями невеликий короткочасний дощик, і вже на температурний режим там буде на 7 приблизно в день десь 23-28, трошки нижче, і з 8 числа по 10 там мають бути дощики. З 8, 7 там буде проходити холодний атмосферний фронт. Даємо тоді вже дощі 8, 9, 10 зв'язані з цим фронтом, і зниження температури. Температура десь вже буде з 8 числа по 10, десь в межах 20-25 градусів.
Втім, за даними Українського гідрометцентру, у серпні на волинян очікують навіть заморозки. Місцями температура повітря може сягати від 0 до мінус 2 градусів морозу. Таку погоду слід очікувати на Волині наприкінці серпня.